Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні з вами приїхали на риболовлю. Сьогодні будемо рибалити на водосховищі. Сьогодні я вирішив спробувати, що в нас каже судак на водосховищі, так як минулого разу ми з вами були на ставку, то він там клював не дуже. Тому сьогодні я виїхав на водосховище спробувати половити судака. В нас же діє заборона по зимових ямах, тому будемо плавати по точках, там, де колись раніше ми його ловили. От. Тому будемо пробувати шукати, що будемо намагатися спіймати.
Так, друзі, ну що, перша точка. Опускаємо якорь наш. О, як пішло. Так, глибина в місці лову 12-13 метрів буде. Так, дно ілісте. Прям відчуваю, як впало на дно, на муляку. Так. Розпочинаємо, друзі, з поролонки 4-дюймової і 23 грами грузик. Перший закид. <clears throat> Цікаво, що він нам сьогодні принесе. Минулого разу ми з вами з першого закиду, як тільки приманка впала на дно, піймали судака. Цікаво, сьогодні буде так чи ні. На цій точці я вже рибалив, але я на ній рибалив з берега. Якщо бачите, напроти мене в очереті є скеля. І саме з цієї скелі я ловив тут судачків непогано. Не дуже крупні. Не поняв. Прямо, знаєте, як наче по рибі впало, так ди-ди-динь. Можливо, якась плітка по шнуру вдарила. Бо вона зараз зранку тут у нас постійно на водосховищі гуляєш, вода кипить від неї. Зранку сьогодні у нас такий легенький туманець. Він трохи, друзі, з човна невдобно ловить трьохметровою палкою. Але привикнем. Привикнем. Це якби був якийсь фінвал, наприклад. О, то тоді було друге діло. А так, з надувайки трохи незручно. Як на мене, для човна краще всього 2,50 ось таке.
Тут на дні присутні якісь камінці, бугри. Я плив, то ехолот показував всякі там бугри, камні під водою. Тому маю надію, що тут нам клюне судак. Підводжу я приманку, друзі, прямо під самісінький човен, тому що судак буває така зараза, що він клює прямо під самісіньким човном. Навіть тако можна постукати під човном декілька разів, і він може тикнути. Надивився, як на Дніпрі ловлять судаків на поролонки, та я собі також купив, вирішив спробувати у нас. Я ніколи на них не ловив, тому цікаво буде спробувати, якщо чесно. Зараз, може, водичку дадуть, та й буде рибка клювати. Бо я так дивлюся по берегу, то водичка зараз впала. О, друзі, ви бачили чи ні? Прям вискочила на очах плітка. У мене грузик стоїть 23 грами. Не знаю, можливо, це легкий для цієї глибини 12-13 метрів. І для поролонки. Якийсь вже моторний човен вийшов на воду. Зараз нас, друзі, вже заборонено на зимувальних ямах ловить. Тому всі судачі точки, такі основні попсові, закриті в нас. Тому приходиться плавати ось тако, шукати, де він є. У нас на водосховищі прям не так дуже багато точок, де він такий постійно, де він стоїть. Ну, з тих, що, по крайній мірі, знаю. Скільки ж тут рибалю, то багато прям точок, я не знаю, де він стоїть. Самі такі основні, ходові, популярні серед наших рибаків, то я їх і знаю.
GoPro, знімай відео. А ось, друзі, і він перший. Щось там завтикав. Трохи хотів щось там мікрофон поправити, подивитися. А ось він і перший клюнув. Клас. Змінив я приманку, поставив зелененького силікончика. І він тикнув. Так, сильно тягнути його не буду, бо... Ой, він же зверху. Не хотів його сильно тягнути, бо він... Щоб він, знаєте, пузиря свого не викинув. Точніше, желудка. О, дивіться, так ще гарненький такий, йо-моє. Гарненький судачишка ще навіть. Клас. Так, а ну, блін, це трьохметрова палка, так незвично. А ну, тихо, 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 йди до мене, малий. Оп. Блін. О, диви який. Перший. Кілушник, друзі. <laughs> З'їв 3 дюйми. Точніше, не з'їв, а придавив. Ось такий гарнесенький. Друзі, ну це лайк. Дивіться. Клас. Так, друзі, ну що, продовжимо. Зараз покажу, на що він клюнув. Так, треба знайти пачечку. Так. Коротше, клюнув він у мене на Angry Baits. Так, Zanderworm 3 дюйма, але в кольорі Green, вроді би, чи як він там, чи Apple Green, ну щось таке. Коротше, зелене яблуко. І зробив, друзі, закид ось тако до берега. О, там, коротше, біля берега є ота скала, потім ще метрів 15 на глибину, ще торчить дві скали, але вони під водою приховані. І ось приблизно десь я в той район тих скель зробив закид, і він в мене, ну, майже відразу і клюнув. Пам'ятаю, якось в минулому році влітку, я тоді без камери був, так ото виїхав просто половить. Ось, і на велосипеді ганяв сюди, помню, приїхав на цю скелю. Зранку купа човнів тут плаває. Я вже зранку стояв також, кидав, щось толком нічого не клювало, як і з човна у рибаків. А потім поставив одну секретну приманку 4-дюймову. Просто в кольорі карамель. А водичка була тоді прозора-прозора. І як давав він тоді тут клювать в мене цей судак, блін. Всі човни сплили сюди, кидають прямо мені під скелю. Я вже не знаю, куди мені кидать, блін. Я тягаю судаків, а вони ніфіга. От така, друзі, також в мене була історія, коли я ловив тут з берега.
Тоді в мене ті приманочки закончились, і він перестав клювати, він мені їх поїв всі. Я їх вже навіть потім паяв, брав хвости. Судачок був невеличкий, такий грам по 300, там, до пів кіло, але знаєте, коли він клює майже кожен закид, то приємно було. Приємно. Якщо чесно, то я, друзі, думав, що судачок такий невеликий, там з пів кіло буде відпускний. А бачите, що так підфартило, кілушник попався. Прикольно. На X-Game, звісно, його тягнуть було приємно. Якщо порівнювати з Саваду 99, йо-моє, то просто кусок акації Савада. Але, блін, знаєте, вона також є свої плюси в неї і мінуси. Якщо хочете, можу якось знімлю вам порівняння двох палок Савади 99 та 99-го X-Game. Зробимо з вами якийсь там експеримент по закиду, по дальності закиду. Ну, якщо вам цікаво, то можу таке зробити. До речі, друзі, на годиннику вона ще немає 7 ранку. Я приїхав, ще було темно, качав човна, плив, ще було темна ніч. Приблизно так я і розраховував, щоб от з самого ранку будь вже на точці. Трохи штовхнули вже водичку, бачу, там камінець так десь з метр торчав над водою, вже одна макушка камінця видно. Сьогодні наші улюблені синоптики передали нам майже погоду без вітру, але як завжди він малює погоду без вітру, а потім зривається такий ураган, що просто капець. Ну, будемо вірити їм, що вітра сильного не буде, тому що ми і так сьогодні в планах трохи поплавати, пошукати судака. От. Також, можливо, якщо знайду якусь білу рибу, можна буде спробувати її половити на грушки або на пулі, ну, хто як називає.
На воді вже три моторних човна ганяє. Мабуть, вони скоро і до мене доберуться.
Ходжу, друзі, по воді, шукаю рибу. Я вже сплавав оно аж туди до той скали дальній, але так нічого і не знайшов. Повертаюся обратно. Ось за холотиком плаваю, шукаю, бачите, яке дно класне. Але от чомусь риби немає. Прямо от, ну, судаче, прям судаче дно, бачите, всякі бугри, ну, скелі. А риби чомусь немає. Там якусь плітку показував і все. Ось така в нас краса. Ось. Зараз, друзі, мабуть, десь тут припаркуємося біля цієї скелі і спробуємо покидати. Так як, блін, дно, ну, цікаве, прям дуже, дуже цікаве, дивіться. Але рибу не показує. Ну, не знаю, чому так. Ну, треба спробувати, я думаю, треба спробувати.
Сьогоднішня рибалка, друзі, мені нагадує минулішню. Тому що так само, бачите, як і минулого разу. Ми приїхали з вами відразу, спіймали рибинку, так само, як і сьогодні. І все, і кльов затих. Я вже купу місць проплив, за холотом пошукав рибу, але так я її і не знайшов. От. Не знаю, з чим це пов'язано. А чого воно не хоче клювати. Можливо, через погоду. Можливо, через ще щось, я не знаю навіть. По ютубу дивишся, в інших рибаків так все прекрасно клює. На ту поролонку, на ту силіконку, блін, а тут їдеш, кидаєш, упираєшся і нічого не клює. Ну, нічого страшного, надію не втрачаємо. І все буде. Головне вірити. Я вже кидав і 4,5 дюйми приманки Сандерворма. Жодної покльовки. Зараз вже перейшов знову на 3 дюйми, як ми зранку з вами ловили. Пробую. Зараз біленьку кидаю, перевіряю. Така похмура погода. Не знаю, що і ставити. Буває, клює на яскраву, а буває, клює і на темну якусь. Що там ехолот пікає, якусь плотвичку показує дрібну. Якісь камінці чіпляю.
Там он також є прямо ямка, якщо видно, там, де он ялинки ростуть прямо біля хати. І там з самого ранку он досі стоїть човен на одному місці. Можливо, там щось і покльовує. Там також гарненька глибина. От. То може там також підпливемо до дядька та й спробуємо десь там біля нього покидати. А поки будемо стояти на цій точці, крутитися, щось шукати. Риба тут є, але треба її просто вмовити. Друзі, <laughs> йо-моє, щось вимучив, йо-моє. Хух, нарешті. Блін, капець. Дрібний судачок, але хоч щось. Хух, клас. Поставив одну розпіарену приманку і, мабуть, на закиді на п'ятому десь він клюнув. О, та ти що? Дрижпачок. Клас. Хе. Зараз ми його відпустимо швиденько. Так. Ось такий дрижпачок. Там 300-грамовий, мабуть. І з'їв, друзі, кракена. Хе. Ось такий рачок. Давай. Так, о, не виплюнув, буде жить. Все, втік красавчик. Поставив я в кольорі лох і, бачите, друзі, спрацювала приманка. Спрацювала. Ой, холод таку малюю крупну рибу. Метр від дна. Вон, дивіться. Зараз вам спробую показати. Вон, бачите? Можливо, якісь товстолоби або лящі. Дивіться, бачите? Ось така паличка, це як наче трава пливе. І бачите, ось рибка така. Зазвичай показую такою паличкою або траву, або коли ловиш сома на квок, то як сом піднімається такою паличкою. От. Так, а ми, друзі, продовжимо. Клас. Невже я вимочив другу рибу, блін. А на годиннику вже, мабуть, годин 10. Зараз глянемо, цікаво. Без 15 10. На воді. Так, в 6:15 я виплив, сюди доплив десь без 20 7. Десь тако приблизно. Ну, бачите, друзі, вже, блін, плаваю. Плаваю. Майже вже 4 години плаваю, бачите, і це тільки друга риба за 4 години. Йо-моє. Капець.
Ну нічого страшного. Ще не вечір. Додому ще не їдемо, тому поки впираємось. Така чітка прям покльовочка була. Він так гарненько тюкнув. Але дрібненький. Так, ну якщо бачите, на рачка клюнув він, то тоді продовжимо і далі ловити на рачка. У мене є взагалі такі вони 3,5 дюйми, це 2,8. А в мене є 3,5, він як майже <laughs> ладонь, блін. Але я їх з собою не брав, ну думаю, ну куди. На судака такого рака. Я взяв їх так, чисто для щуки. Спробувати половити. Бо щука любить такі об'ємні всякі приманки там, щоб воно прям таке все в воді. Виляло тими хвостами, тими лапками. Щось там якась риба плаває навіть. Під човном. Якась плотвичка, бо прям 8 метрів від дна, прям зграйка така йде. Бачу, по воді моторні човни ганяють, або в них також нічого не клює, як і в мене. Трошки вітерець роздув. Блін, друзі, ви це бачили? Підкид, блін, під самою лодкою. Трохи роздув вітерець, хоча синоптики такого не передавали. Такий підкид прям тільки що був гарний. Можливо, це ехолот показує якусь білу рибу, можливо, вона по шнуру просто вдарила. Таке також може бути. Зараз приманочку трохи поправимо та й продовжимо.
GoPro, знімай відео. Друзі, блін, з 10-го разу заїв. Ну це окунь. Тут така точка цікава. Глибина 9 метрів. Тут острів раніше був затоплений. О, дивіться, що такий прям кабанчик. Поставив кракена. Ну, такого можна забрати. В принципі, я думаю. Так, давайте поки його кинемо сюди, хай лежить. Йо-моє, друзі, вони з'їли клешні в кракена. Йо-моє, дивіться. Блін, проказники. Йо-моє, капець. Тут раніше до затоплення був острів. Я проплив по острову, то риби там не було. Глибина на острові 3 метри, 3,5. Я з нього сплив і на 9 метрів. І прям різка така бровка. Став прям під бровкою. І ось, бачите, з першого закиду відізвався окунь. Але, блін, окунь це, якщо чесно, не судак. Ну, якщо хоч щось буде клювати, то буде приємно. Навіть даже, знаєте, таких окунців половить було б непогано. Зараз, мабуть, спробую поставити мандулку. І, знаєте, можливо, він буде краще з'їдати. Вона маленька, він підплив її, нюхнув, і вона вже в нього в пащі. Бо кракени вони зараз будуть з'їдати мені, а мені їх жалко, якщо чесно. Мені їх ніхто безкоштовно не дає, тому залишимо їх на кращі часи, коли буде клювати нормальна риба, а не окуні, які будуть з'їдати їх. Робимо закид на острів, на міляк, кладемо на дно і якраз стягую з острову на глибину. І якраз на бровці вони десь там і стоять приблизно.
GoPro, знімай відео. Ось все, друзі. Вимочив окунчика якогось. Хоча глибина, блін, 10 метрів, йо-моє. Я тут плив, побачив камінець на дні, і на ньому судачок, як наче стояв. І думаю, спробую. Ось, бачите, з 10 метрів, дивіться, який окунь, йо-моє. Блін, ну, шпінгалет. І з'їв 3 дюйма приманку саму шахту аж. Капець. Давай, тікай. У нього стрес воно <laughs> зверху на воді лежить. Така ще покльовка легенька була. Думав, може якийсь судачок, знаєте, дрібненький чи ще щось. Ні, це був окунь з 10 метрів. <laughs> Капець. З кльовом щось не дуже взагалі, бачите. Два судачка, два окуня і все. Я вже пливу до берега, там, де я запливав. І ось якраз по путі пробую, поки пливу. Комусь скучно, дрон пускають, в мене над головою літає, наблюдають. Якісь ТЦКшники, мабуть, чи що. <laughs> Скучно людям. Чи може хтось там, наприклад, сидить собі вдома, да, запустив дрон з вікна і наблюдає, ловиться риба чи ні, щоб знати, їхати на рибалку чи ні. Були моторні човни, вже їх навіть не видно. <laughs> Опа, ніфіга, покльовка, друзі. Прям під човном. Ось такий прям тичок гарненький. Підкид. Треба, мабуть, сьогодні було брати ще приманки на окуня, то може хоч би окунців насмикав. Якщо судак не клює. У мене тільки 3-дюймові приманки, менших немає. Хоча якщо окунь жре, то він і з'їсть нормальну 3-дюймову приманку. Ну, цікаво, з'їв чи ні? А ні, не з'їв приманку. Думаю, відбив п'ятку. Зараз ще трошки тут, значить, постоїмо, покидаємо, повпираємось. Можливо, клюне якийсь гарненький окунець. Зараз спробуємо, звісно, щоб повпиратися, трохи, щоб піймати хоч щось.
Але клюне він чи не клюне, ми цього не знаємо. І погода така прям класна, якраз прям для хижака. Похмуро. Такий легенький-легенький туманчик присутній. Вітерець легенький. Наче навіть як і тиск даже в нормі. А вона, бачите, чомусь не клює. Зустрів також знайомого свого на воді, побалакав з ним, то він також нічого не спіймав. Хоча час, такий прям час, листопад, ну повинен же жрать хижак, активно клювати. В минулому році в цей час, блін, я ловив і судаків, і щук. А в цьому щось, ну взагалі поки туго з рибою. В вересні трохи клювала щука, а зараз взагалі вода стала мутна на річці, там де я ловлю зазвичай щуку. Піднялась прям дуже сильно, та й вона перестала клювати. Де-не-де там хтось піймає за день декілька штук дрібних на силіконку, та й все.
Ну що, друзі, буду завершувати сьогоднішню нашу з вами риболовлю. Так як ви могли побачити, на водосховищі також нічого толком не клює в нас, але все одно такий кілушний судачок нам влетів, зачотний. Ось, за 6 годин риболовлі піймав я 2 окуні і 2 судака. Все ви бачили. Тому, друзі, якось так. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока, до зустрічі.